Отже, дівчатоньки, принесли ми наш перчик. Будемо робити смачну консервацію. Чим мені подобається цей перчик, маринований з часником? Тим, що його швидко робити і він дуже смачний. Зимою розлітається на ура. На 3 кг нечищеного перцю у нас піде стакан олії, стакан цукру, стакан оцету, 1,5 стакани води, 7 штук чесничин. Якщо менший, можна взяти більше, не принципово. 2 столові ложки солі з горочкою невеличкою. І ріжемо наш перчик на отакі шматочки. Отакі шматочки. Саме добре вони лягають у баночку і мають гарний вигляд. Порізали свій перчик, склали в каструлю. Каструля така більшенька в мене на 10 літрів, щоб нормально було мішати. Засипаємо сіль 2 столові ложки. Виливаємо сюди всю олію, стакан олії. Висипаємо стакан цукру. Висипаємо чесничок. Ми передавили на чеснокодавці, щоб він гарно виділив весь свій аромат. Виливаємо стакан оцету і 1,5 стакани води. Все, підпалюємо вогонь. Будемо під кришку візьмемо, щоб воно впарилося трошки, щоб пустило сік. Коли закипить, будемо варити 15-20 хвилин на маленькому вогні. 20 хвилин, то може і багато, 15 хвилин буде достатньо від закипання. А поки чекаємо перчик, простерилізуємо банки. Я роблю стерилізацію в духовці. Отак літрова баночка не стає, я її ложу боком, ложу кришечку сюди ж, щоб нагрівалося. І будемо включати на хвилин 20, 200 градусів, верх-низ. Хай прогрівається. Заглянемо в нашу кастрюлю, що тут робиться. От воно вже закипіло. Трохи його помішаємо, щоб воно рівномірно прогрівалося. І дамо ще йому покипіти нашому перчику. Закипіло 15 хвилин. Буде достатньо. Так, будемо вже готовий розливати. Отак черпаком прямо набираємо і виливаємо у баночку.
Літрова баночка. Будемо закручувати наш перчик. Закрутимо і поперекидаємо, щоб остигав. Отакі у нас гарненькі баночки вийшли. Ми їх поперекидали, вони похолодають, тоді будемо виносити в холодне місце. Це на дві порції, 6 баночок. Такі в нас заготовки. Смакуйте, приєднуйтеся до нас. У нас ще багато цікавих, простих рецептів, нескладних і дуже смачних. Заходьте на сніданок у селі. Діліться своїми рецептами, можливо, у вас теж є щось цікавеньке. Дякую. Всім мирного неба!